Але так великі сили, на мою думку, не працюють. Лідери кажуть, ми маємо захистити європейські інтереси, але вони сподіваються, що хтось інший зробить це за них.
Вы ничего не можете. Вы слабые.
We didn't discuss that.
Давос пошел не по плану.
Или вы хотите жить в дурдоме?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни сподівалися, що Давос перетвориться на тотальне фіаско, що партнери і союзники розсваряться, а вороги Росії падуть їй під ноги, і нічого з цього не сталося. Про всі їхні заяви, про все те, що вони коментують роками на відстані, бо самі перебувають в ізоляції, і не тільки, ми вам розкажемо сьогодні. А ви тим часом не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте отримувати задоволення. Адже я, наприклад, отримую, коли бачу, що росіяни завжди споглядають десь, а точно, та не десь, а й своїх боліт за всіма подіями у світі. На сьогоднішній день вже 4 роки майже ніхто не має можливості бувати насправді важливих гучних подіях, таких як Давос. Навіть на саміти Великої Двадцятки, як ви знаєте, Путін просто всикається і не горить бажанням летіти, бо завжди думає, що в якійсь країні його перехоплять. Десь пускають його посіпак, а десь росіяни, в принципі, не представлені, хіба що ходять темними далекими коридорами, як, власне, відбувається і у швейцарському Давосі. Найголовніше для нас – Гренландія не стала островом розбрату і не розсварила остаточно поміж собою партнерів. Дональд Трамп, незважаючи на попередню відсутність президента Зеленського, зустрівся із ним в Давосі.
The war has to end.
So you didn't get the deal?
President, something on Pakistan.
So
President, something on Pakistan.
Will you call President Zelensky?
President, something on Pakistan.
We hope it's going to end. A lot of people being killed. Last month they had 30,000 people killed, 30,000 mostly soldiers. And it's really a war that has to end.
President, something on Pakistan.
Why you about joining your board of peace?
We didn't discuss that.
Mr. President,
We didn't discuss that.
Ну і найголовніше, не сталося ніяких гучних шмагань чи сварок, які б могли підняти настрій росіянам.
Кожен Віктор, який живе на гроші Європи і в той час намагається продавати європейські інтереси, заслуговує на потиличник.
І якщо він почувається комфортно у Москві, це не означає, що ми повинні дозволити європейським столицям перетворитися на маленькі Москви. Ми повинні пам'ятати, що відділяє Росію від усіх нас.
Fundamental line of
Найбільш глибинна лінія конфлікту між Росією та Україною і всією Європою така.
Russia fights devalue people to make
Росія б'ється, щоб люди нічого не значили, щоб впевнитися, що коли диктатори хочуть когось знищити, вони можуть. Чому президент Трамп може зупиняти танкери тіньового флоту і забирати нафту, а Європа ні?
oil is transported
Російська нафта перевозиться прямо вздовж європейських узбереж. Ця нафта фінансує війну проти України.
funds the war against Ukraine.
Ця нафта допомагає дестабілізувати Європу.
Oil must be
Тому російську нафту треба зупинити і конфіскувати, і продавати на користь Європі. Чому ні?
Putin
Якщо Путін без грошей, Європа без війни.
war for Europe. Money.
Якщо Європа має гроші, тоді вона може захистити своїх людей.
Now those tankers
Прямо зараз ці танкери заробляють гроші для Путіна, і це означає, що Росія продовжує просувати свою хвору адженду.
Russia can
Далі.
I've said it before.
Я казав це раніше і повторю це знову.
United forces
Європі потрібні об'єднані збройні сили, сили, які можуть реально захистити Європу. Сьогодні Європа покладається лише на віру, що якщо буде загроза, НАТО спрацює.
only but no one has really seen alliance in action.
Але ніхто насправді не бачив альянсу дії.
To take
Якщо Путін вирішить забрати Литву або вдарити по Польщі, хто відповість?
Poland, respond. Who will respond?
Хто відповість?
Right now, NATO exists
Прямо зараз НАТО існує завдяки вірі, що Сполучені Штати будуть діяти.
to believe that will not stand aside.
Що вони не стоятимуть осторонь і допоможуть, але що, якщо ні?
Believe me,
Повірте мені, це питання, воно всюди, у думках кожного європейського лідера.
is everywhere in the minds of every
Я б сказала так, що майже всі вийшли в нуль. Тож Марія Захарова, якщо і може щось коментувати, то це речі максимально віддалені від суті, як зрештою віддалена й Російська Федерація від прийняття важливих рішень.
Ее не подгадывали под Давос, как вы понимаете. Мы ее не выстраивали таким образом, чтобы она шла в пику Давосу или еще что-то. Конечно, нет. Пресс-конференция проходит уже много-много лет вот в этом формате. Но вот вы знаете, я считаю, что в этом году вот это совпадение дат, и это совпадение актуальных тем, оно не просто не случайно, оно имеет какое-то особое значение. Вы понимаете, это как будто и есть та самая альтернатива, которая сегодня представлена в мире. Вы как хотите жить?
Вы хотите жить в рамках и в мире взаимного уважения, достоинства, знаний, правды. Она, наверное, у каждого, безусловно, своя, но фактологически поддержанной риторики. Или вы хотите жить в дурдоме.
Ну і Давос для пропагандистів пішов не за планом. Це правда, бо вони очікували найстрашнішого. Тут ми знову з вами побачимо, що експертиза росіян, вона нічим не відрізняється від експертизи, та хіба що тікток-експертів, яких теж розвелося в Росії більш ніж достатньо. Вони не розуміють, що відбувається на Заході, вони не можуть спрогнозувати дії Дональда Трампа чи когось із інших європейських лідерів.
Вы ничего не можете. Вы слабые. А мы сильные. Вот я долгие годы не мог понять психологию мужчин, которые, знаете, брали себе вот таких вот профессиональных содержанок, и <clears throat> потом это все превращалось в сказку про старика и золотую рыбку. Вот для меня долгие годы был вот этот сюжет не очень понятен. Но очевидно, что если ты берешь пусть красивую, но куклу, пусть красивую, но абсолютно без мозгов, с очень определенным спектром желаний, ну, понятно, какой будет результат на выходе. Вероятнее всего, Европу этот вопрос не интересовал вообще, потому что они взяли вот такую приживалку в виде Украины, которая не была топ-моделью, а скорее напротив, <clears throat> как теща Воробьянинова, стара, глупа и нехороша собой. Они <coughs> взяли приживалку с полным отсутствием интеллекта, но зато дали ей абсолютно льготный доступ к банковским картам. И вот эта приживалка начала с каждым днем, с каждой неделей, с каждым месяцем быть все более и более дерзкой. Нет, сначала она действительно соблюдала вот этот вот, там, я не знаю, назовем это брачный договор. Я на папика не прыгаю. Но по мере того, как аппетиты росли, а ноздри расширялись, то стало уже абсолютно пофигу, на кого прыгать. Можно на Трампа, причем не единожды. А теперь настала очередь Европы. Вы слабые. Вы ничего не можете. Нет, в принципе, при известном в общем размышлении с этим действительно можно согласиться. Я сегодня, пока ехал на эфир, читал, что вчера Европа, ну, видимо, впав в кому и ужас от мощи заявления Зюса, выделила 10 миллионов долларов. Как вы думаете, на что? Никогда не догадаетесь. Ладно, не буду вас мучить. <clears throat> На функционирование секретариата трибунала по России.
Ну, наприклад, було анонсовано напередодні, що Трамп запровадить мита проти всіх тих, хто не підтримав його ініціативу з Гренландією. Ну, а станом на сьогодні від Гренландії він відповзає воєнним шляхом, агресивним шляхом, він більше не погрожує її захоплювати. Далі це історія того, що мит теж не буде. І це можна було і треба було передбачити. Бо багато українських чи закордонних експертів про це якраз говорили. Ну, а, звісно, в Російській Федерації все не так. В них всі між собою посварилися і щось там ділять. Головне, це, звісно, форуми Росії. Знаєте, це оті роботи, які падають і не рухаються. Це те, як вони вихваляються їжею, гостями із якихось бананових республік. Ваші події, ну, звісно ж, набагато гучніше. Ну, куди там? До вашого рівня швейцарському Давосу.
Давос пошел не по плану, там бейджики не раздали, люди, которые заплатили гигантские бабки на то, чтобы попасть на разного рода сессии, дискуссии, не попали туда. Все поехало. Вообще церемония открытия вместо того, чтобы пройти днем, прошла уже поздним вечером. Этот Макрон там в очках ходил. И все было наполнено некой такой паникой и непониманием, а что же делать дальше. Соединенные Штаты Америки вводят пошлины против Евросоюза, пока Макрон там угрожал США, Трамп ему ответил, что еще что-нибудь скажешь, мы 200-процентные пошлины на твое вино и шампанское введем.
У меня было ощущение, что, ну, как вот ты примерно так сказал, у меня тоже была мысль, что как только он сказал, что он чем-то недоволен, риторика Трампа из разряда была типа: да заткнись ты, какая тебе разница, ни на что не повлияешь все равно.
Да, Трамп вообще часто так себя ведет.
Вибачте, але Путін не в суді.
І це четвертий рік найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни. І той, хто її почав, не лише на свободі, він досі бореться за свої заморожені кошти в Європі. І знаєте що? У нього є певні успіхи, це правда. Саме Путін намагається вирішити, як повинні бути використані російські заморожені активи. Не ті, хто мають силу, щоб покарати його за цю війну. На щастя, ЄС вирішив заморозити російські активи безстроково, і я вдячний за це. Дякую, Урсула, дякую, Антоніо та всі лідери, які допомогли. Але коли прийшов час використати ці активи, щоб захиститися від російської агресії, рішення було заблоковано.
Putin managed
Путін зміг зупинити Європу.
to stop, unfortunately.
На жаль.
Next point.
Далі.
Because of the America's position,
Через позицію Америки люди зараз уникають теми Міжнародного кримінального суду.
criminal court, and that's understandable.
І це зрозуміло, це історична американська позиція. Але в той же час досі немає реального прогресу щодо створення спеціального трибуналу за російську агресію проти України.
There is still no real progress against the Ukrainian people.
Проти українського народу, і у нас є угода, це правда.
Meetings have taken place.
Відбулося багато зустрічей, але досі Європа не досягнула навіть етапу, щоб була будівля для трибуналу з персоналом та реальною роботою, яка б відбувалась в її стінах.
Missing time
Чого не вистачило? Часу чи політичної волі?
in Europe,
Надто часто в Європі є завжди щось більш нагальне, ніж справедливість.
more urgent. We are working actively.
Прямо зараз ми активно працюємо з партнерами щодо безпекових гарантій, і я вдячний за це.
Those are for after ends.
Але вони лише на після закінчення війни.
Begins, there will
Коли почнеться припинення вогню, будуть контингенти і спільне патрулювання, і прапори партнерів на українській землі.
very good step.
І це дуже хороший крок, і це правильний сигнал, що Сполучене Королівство і Франція готові реально забезпечити присутність своїх сил на землі, і вже є перша угода щодо цього.
UK and
Дякую, Кіре, дякую, Еммануелю і всім лідерам у нашій коаліції. І ми робимо все, щоб впевнитися, що наша коаліція охочих стане реальною коаліцією дії.
So, yes, American
Ну, насамперед, так, американська команда поїде сьогодні в Москву. Вони чекали на нашу зустріч з президентом Трампом.
now they will go.
І зараз вони поїдуть, і моя команда зустрінеться з американською командою. І я думаю, що це буде Перша тристороння зустріч в Еміратах.
Bilateral meeting in the Emirates. It will be tomorrow and
Я думаю, що це буде завтра і післязавтра.
2 days meetings in Emirates.
Так, це буде зустріч, яка триватиме 2 дні в Еміратах. Я сподіваюся, що Емірати про це знають.
Sometimes we have some surprises from us.
Іноді у нас є такі сюрпризи від американської сторони, але в будь-якому випадку вони туди поїдуть. І я сподіваюся, я думаю, що це добре, якщо на технічному рівні почнеться ця тристороння зустріч.
I think this is good if on the tactical level this trilateral meeting,
Я сподіваюся, що ми знайдемо, я не знаю, росіяни повинні бути готові до компромісів, тому що, ви знаєте, всі повинні бути готові, не лише Україна, і це важливо для нас.
find some, I don't know, have to be ready for because, everybody has to be ready, not only so we will see what results will be, but Russians will meet, that our guys meet today with Americans, and Americans will meet with Russians tomorrow, today,
Тому ми подивимося, які будуть результати, але наші хлопці зустрічаються сьогодні з американцями, потім американці зустрічаються з росіянами завтра, сьогодні вночі, коли, я не знаю, може, Путін спить.
when maybe Putin that nobody knows what
Ви сказали, що ніхто не знає, що в нього в голові.
but
They might have to wait a little bit.
Може, їм треба буде трохи почекати для того, щоб відбулася зустріч. Я не знаю, я не знаю.
and tomorrow and the day after tomorrow,
Але завтра і післязавтра у нас буде тристороння зустріч, у наших хлопців буде тристороння зустріч. Це краще, ніж не мати будь-якого діалогу.
so we are under attack. People live without.
Тому ми під ударами, люди живуть без електрики, ми в складній ситуації, але і росіяни теж в складній ситуації.
We are in a difficult situation. We are
Ми відповідаємо на їх атаки.
God bless.
Дай Боже, війна зупиниться, я сподіваюся на це.
And what is now the most difficult part for Ukraine?
І що зараз найскладніша частина для України?
We know it's attack on your whole energy system and electricity, but we know also the casualties on the borders.
Ми знаємо, що це атаки на всю вашу енергосистему і електрика, але також є втрати на кордонах і гуманітарна ситуація має більше викликів, ніж рік тому.
So the humanitarian situation is more challenging now.
Yes, with Russia attacks energy,
Так, Росія б'є по енергетиці, і вони на цьому фокусуються, і це не секрет, це не помилка, це їхня мета – зробити блекаути в Україні.
this is not a mistake. This is their goal in Ukraine. They attack mostly civilians.
І вони б'ють здебільшого по цивільних, вони не використовують багато ракет, цих дорогих ракет, про які я говорив перед цим, вони на фронті їх не використовують, вони використовують їх проти цивільних, цивільної інфраструктури, критичної інфраструктури, це про все, і госпіталі, і садочки, школи, але здебільшого це про все про
They don't use a lot of missiles, expensive missiles. What about I spoke before, they don't use it on the front. They use civilians, infrastructure, critical infrastructure. It's about everything, hospitals, kindergartens, but mostly it's about all about that technical things
Технічні речі,
Which are focusing on destroying
які фокусуються на знищенні електрики, водопостачанню, опаленні, все. Так, ось де ми є.
This is where we are. This is
Це таке обличчя Росії, і це таке обличчя цієї війни насправді.
have defending system.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас обов'язково лишайте лайк цьому випуску. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!